Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні огляд та інструкція з налаштування японського годинника CASIO EDIFICE серії ECB S10. Casio продовжують експлуатувати октагональний дизайн, і ця модель яскравий його представник. Годинник має сірий циферблат з текстурними горизонтальними лініями. На ньому розміщені накладені сріблясті індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям. Додатково можна активувати білу LED-підсвітку верхньою правою кнопкою. По краю циферблата розміщено хвилинну шкалу під нахилом. Зліва індикатор увімкненого режиму. У нижній правій чверті електронне табло. Тут відображається час в електронному форматі або дата і секунди. Це ми змінюємо короткочасним натисканням лівої верхньої кнопки. Зверху логотипи CASIO EDIFICE та напис Sapphire. Дійсно, циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі доповнений октагональним безелем. Безель сатинований, з двома полірованими насічками біля 3 та 9 годин. Бічні грані корпуса та безеля поліровані. Між кнопками є невеликий виступ корпуса. Рубані грані вушок сатиновані. Габарити 48,1 на 43 на 9,6 мм. Вага 129 грам. Сталевий браслет є стандартним як для цієї лінійки. Ланки мають сатиновану поверхню з полірованою верхівкою. Застібка з логотипом і відкривається двома кнопками. На ній є три отвори для більш точного підгону браслета під ваше зап'ястя. Довжина браслету може змінюватися від 150 до 205 мм. Задня кришка сталева з вказаними на ній характеристиками. Водозахист 10 бар. Поглянемо, як модель виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Годинник працює від батарейки, що розрахована до 2 років роботи. Стандартна точність ходу плюс-мінус 15 секунд на місяць, при умові, що годинник не синхронізований з телефоном. Ця серія має технологію Bluetooth Smart. Можна під'єднати годинник до смартфона і отримати доступ до ряду корисних функцій. Наприклад, якщо ці Casio підключені до телефону, то час налаштовується автоматично.
Також можна годинник налаштувати через додаток і є функція пошуку телефона. Наразі розберемося, як налаштувати та які функції є без використання Bluetooth. Затискаючи верхню ліву кнопку на 3 секунди, ми переходимо до налаштування годинника. Спершу пропонується обрати потрібний пояс. Перемикаємо правими кнопками. Київський час, наприклад, співпадає з Афінами. Нижньою кнопкою переміщуємось до налаштування літнього часу. Можна залишити автоматичну зміну. Далі можемо налаштувати секунди, години, хвилини, рік, місяць, число, формат часу в електронному табло 12 або 24 годинний, мову відображення дня тижня, доступні англійська, іспанська, французька, німецька, італійська та російська. Далі вмикаємо або вимикаємо звук кнопок. Вмикаємо тривалість підсвітки 1 або 3 секунди. Далі можна увімкнути автоматичне отримання часу декілька разів на добу від смартфону, тобто годинник буде працювати точно, синхронізувавши час з вашим телефоном. Наразі ця функція нам недоступна, тому що ми не під'єднали годинник до телефона. На цьому налаштування завершується. Для переходу до іншого функціоналу варто натиснути нижню ліву кнопку. Першим в меню з'являється світовий час. Між різними містами переключаємось правою кнопкою. Далі секундомір. Запускаємо відлік часу нижньою правою кнопкою. На табло рахуються долі секунд з точністю до 1 сотої. Зупиняємо секундомір тією ж кнопкою. Скидаємо значення верхньою кнопкою. Далі в меню таймер. Запускається він нижньою правою кнопкою. Налаштовується по аналогії з часом. Далі переміщуємось в меню будильників. Доступні 5 різних будильників, між якими переключаємось правою кнопкою. Також тут можна включити щогодинний сигнал. Будильники налаштовуються по аналогії з часом та таймером.
На цьому функціонал завершується. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!